Тим часом хороші новини на Росії не закінчуються. Російський паблік Fighterbomber повідомив про те, що в Керченській протоці розбився військовий гелікоптер. Спершу Fighterbomber написав про те, що мова йде про е, вертоліт Ка п'ятдесят два. Е, нині відредагував повідомлення і просто написав про те, що тип вертольоту не встановлено. Ще інформація з Росії. Розбився на Росії Мі два і на борту перебували четверо людей. За попередньою інформацією, нібито перебували на борту троє медиків і один пілот. Ну і сьогодні ввечері також на нафтопереробному заводі в Рязані після повітряної тривоги щось трапилося, загорівся нафтопереробний завод. Повідомили про це російські пабліки, опублікували, звісно, що фото, відео докладне. І е, пишуть, що це результат прильоту. Тим часом нібито влада повідомляє про те, що тривога в місті була навчальною. Ну, так от на Росії навчають. В російському Липецьку безпілотники атакували російський військовий аеродром. Про це повідомляє Андрій Коваленко, голова Центру протидії дезінформації при ер ен бе о та російські місцеві телеграм-канали. В регіоні пролунала повітряна тривога, після чого було чутно серію вибухів. В російському обороні, звісно, що в Міноборони вже традиційно відзначили, що нібито збили чотири безпілотники. Місцеві відзняли відео прильотів. Пропоную подивитися.
Двадцать шестое октября, три сорок шесть минут.
двадцять шостого жовтня. три сорок шість ранку пролунали сирени.
Заорали сирены.
Дякую нашій дорогій владі за наше безхмарне життя.
Спасибо нашей дорогой власти за нашу безоблачную жизнь.
Терміново. Ми побачили вибух. Ось там. Вибух? Тільки зараз пролунав вибух, я клянусь. Вибух. Тільки зараз. Щойно вибухнуло. Щойно просто. Хлопці, якщо ми тут стоятимемо, нас будуть бомбити, розумієте?
Может, в ста-ста пятидесяти метрах вверху.
Можливо, в ста-ста п'ятдесяти метрах на горі це було добре видно. Хмара чорного диму, збито.
Было видно хорошо. Вон облако черного дыма аж как сбили.
Мені дуже сподобалося, як сказав от е, перший автор цього відео, що дякуємо владі за таке життя. Правильно дякуєте. Е, це адресна насправді подяка і дуже влучна.